Спорт це шлях до перемоги. Спорт в Україні відіграє важливу роль у формуванні загального уявлення про Україну. У ці складні часи наші вихованці продовжують активно займатися спортом. Дітки ростуть активними, здоровими, сильними та сміливими. Чим відсутня не спанту новинним всім оборонам! Не ні. Мета наша світла, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч над кожною ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуємо за цу, подякує Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. Наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привидки, вакона до Супер Шевченко, сталеві обійми, Лісова мавка, сковорода, непереможний Франко, команда. Наче вогонь та вода потужна, дух Валентинський селять, великі Бандера, безсмертні азова, залужний Зеленський стіною ми встанемо знову. На нас кає шлях, шлях, шлях. До до каєшля! Спорт це таємна зброя, яка веде нас до перемоги. Слава Україні! Героям слава, мирного неба усім!